Так, дівчата, сьогодні буде дуже цікаве відео про мій довгов'яз. Це довгов'яз, який я в'язала півтора роки. Це дуже дивно, як на мене, бо я така імпульсивна людина, мені, якщо щось подобається, то мені потрібно результат відразу, я в'яжу, іноді мені становиться нудно, і я це відкладаю, потім я повертаюся, і якщо цей проєкт мені вже якось не подобається, чи якось в ньому, в ньому немає вже потреби, чи він якось там втратив свою актуальність, я просто все це розпускаю і, дивлячись на те, яка це була пряжа, якщо мені її не жалко, то я її просто там щось з нею роблю, або зовсім не розпускаю, викидаю, чи ну, щось позбавляюся, або просто вона лежить до іншого разу, коли буде на неї натхнення. От це був такий цікавий випадок, коли мені все подобалося, але мені було дуже важко це в'язати. У мене почало підсідати зріння, і мій зір вже не дозволяв мені в'язати це просто. Коли я починала цей комірець, це ще було нормально так, ну, при днівному світлі, просто без всяких окулярів. А коли я вже дов'язувала другий рукав, це були, було вже лампа, окуляри і по декілька рядків на день. Отак от. А, і ось я його нарешті дов'язала. Давайте я якось, я його там вставлю вам такий невеличкий ролик, покажу його на столі, але я хочу, щоб ви подивились, як він сидить. От, як то так. Я, звісно, там у кадр я не, не поміщаюсь, але ну, такий от комір великий. Бачите, тут можна і так його, і так. Ну, коротше, його можна просто пустити у вільне плавання, і він сам ляже як, і як не ляже, це все буде красиво. Дивіться, я пряжа, скажу вам, яка пряжа, але, знаєте, якщо я зможу, я підпишу. Я ще тільки вчуся монтувати, і я тільки навчилася якось там склеювати різні шматочки відео. Це перше, з чого я навчилася, а ось так якось там підписувати, щось так в інфобоксі залишати, ну, поки що не дуже вмію. Ось. Хочу, хочу сказати, що пряжу цю я, знаєте, я починала в'язати А як, ну, забагато дівчат-блогерів розповідають про таке, що вони там двадцять років не в'язали, а потім почали знову в'язати, коли а, в нас появилася там, ну, дуже гарна пряжа, там бобінки, ось таке інше. Ну, ви знаєте, цей період, це багато хто так почав робити. І в мене таке ж було в житті, я двадцять років не в'язала, а коли я раптом знову вирішила повернутися, а вирішила я повернутися тому, що мені захотілося отакий, знаєте, тоненький кашеміровий светрик. От прямо тоненький-тоненький кашеміровий светрик. Я така почала дивитися, навіть почала питати, скільки там це буде коштувати. І, знаєте, ну, проблема не була в тому, що мені там було жалко там заплатити дівчатам, щоб вони зв'язали. Ні. Просто, ну, не натрапила я на таку дівчину, котра б якось, ну, я не знаю, ну, хтось, хтось на той, дивіться, на хтось на той період казав, ой, а я там з чистого кашеміру не в'яжу, а я там то, а я сьо. І от якось я не потрапила. Потім, коли я вже почала в'язати, звісно, я натрапила на таку кількість, коли я почала оце варитися у цьому всьому, я натрапила на багато дівчин, і котрі все в'яжуть, і таке все, таке, як я на той період хотіла. Але я думаю, як добре, що я тоді, тоді на той момент не потрапила ні на кого такого гарного, а, таку гарну в'язальницю, бо тоді б я не повернулася у в'язання. От, це відбулося десь та, не так давно, може років п'ять назад, отак. А, це можна навіть прогорнути в інстаграмі, подивитись, коли я вперше виложила, а, виклала першу фотку з якимось там светром. Ось, і е, це предісторія до того, що коли я повернулася у в'язання, я почала там, знаєте, як багато хто, робити такі помилки, скупляти а, багато пряжі. Скупляти всяку, все, все, що подобається, все скупляти. <laughs> І ось ця пряжа була мною куплена, як мені було заявлено, я тут взагалі нічому не розбиралася. І це було заявлено як стопроцентний альпа, бебі-альпака. Ну, потім, потім я з'ясувала, ну тут же ж, знаєте, ну, трудно по етикетці, коли ти в цьому не варишся, нічого не розумієш, зрозуміти, що, який тут склад. І, звичайно, я это, потім вже дізналася, навіть уже, знаєте, коли почала в'язати цей светрик і гольфік, я дізналася, мені дівчата роз, все розписали і сказали, я вам зараз скажу, це двадцять два відсотки альпака, двадцять вісім лана сорок вісім відсотків нейлон і два відсотки це еластан. І ось ця пряжа, вона дуже приємна, вона така м'якенька, ну, я не знаю, це просто такий комфорт. Ось, і вона за що, за рахунок того, що вона з еластаном, вона дуже класно така, от знаєте, таке класне полотно виходить, і вона трішечки, звісно, підсідає після прання. Ось, я зробила зразочок, все вирахувала там по зразочку, набрала комір з таким рахунком, що воно ж все підсяде. Я хотіла взагалі такий, знаєте, у стилі такий а, светрик, гольфік, ну, ну, взагалі такий більш прилягаючий до тіла хотілося мені. А, ну, наперед скажу, що мені зараз все подобається, все добре. Але коли я в'язала, я чомусь думала, що він більше підсяде. Ну, підсів як підсів. Важить він всього шістдесят один грам, уявляєте? Тут метраж, отак, метраж я записала, тисяча сто метрів на сто грам. Вот. Ця така, знаєте, основа коричнева, коричнева така, а ворс це якби такий, як сіруватий чи що. Ну, ну, дуже гарно, мені дуже подобається. І взагалі я б з цієї пряжі іншого кольору зв'язала би собі декілька б таких гольфіків з різним коміром, якщо б були б ще якісь кольори в мене. Але я так думаю, що це такий сток, що, мабуть, я її вже не побачу ніде таку пряжу. Ось, звісно, є там багато чого іншого замінити. Ну, от, наприклад, зараз я почала в'язати, це такий, я почала японським плечем. От тільки-тільки почала от сьогодні. Звісно, тут не робила ніякого закруглення горловини по спинці, бо тільки роблю от такі прибавочки. От. У кожному ліцьовому, кстати. Не роблю не, не у кожному рядку, а у кожному ліцьовому. Ось. І це, це взагалі, ой, це таке кошенятко. Кашемір, спушений кашемір на шовку. Ось тут дві тисячі метрів на сто грам. Я у дві, два складення в'яжу на п'ять і п'ять. Ось.
Подивимося, що вийде. Ну, звісно, я не буду намагатися, щоб воно так щільно прилягало, бо там еластану не, ні, немає, а, вибачте, а є тільки шовк, а шовк це все ж таки не еластан. Ось, що я вам хотіла ще розповісти про цю, про цей светрик. От дивіться, це дуже погано, погана така практика, коли ти в'яжеш якесь ізділля, ти в'яжеш отак довго. Це не дуже ок, бо, розумієте, це все забувається, рука якось відвикає від в'язки, буде якась різна плотність в'язання, щільність в'язання буде різна. І навіть, ви знаєте, в мене що тут трапилося, я коли в'язала, ну, звісно ж, я в'язала це регланом погоном, регланна лінія в мене тут на дві петлі, бачите, які витягнуті петлі, воно так гарнесенько виглядає. І, звісно, спочатку я по колу дов'язала весь светрик донизу і зв'язала це резиночку два на два, мені так щось захотілося. І потім, ну дивіться, коли я вже дійшла до рукавів і почала в'язати рукав, почала, навіть не почала, я один рукав дов'язала, я зрозуміла, що я зробила тут резиночку один на один. Ну, воно то прикольно, бо ну, зараз взагалі в'язати різні, різним ритмом резиночки на светрах, це, так знаєте, навіть у тренді. Але в мене це, знаєте, і вийшов, вийшов баг, який я якось перетворила в фічу, от скажімо так. Ось, а могло бути не ок. От, наприклад, я нічого не записувала, і я як, ну, думала як, ну там не буду робити ніякі убавки на рукаві, потім просто зроблю манжет і там на тоненьких спицях. І ось в'яжу я, коли в мене дійшло вже до другого манжету, в'яжу я манжет і розумію, що е, я порахувала рядки, котрі в мене були на одному, ну і почала ж в'язати другий. І порахувала рядки і розумію, що по рядам я вже зв'язала стільки ж рядків, скільки на другому манжеті, а по ширині в мене манжет коротше.
Думаю, ну що робити? Ну мені ж ніхто ж не буде рахувати ті рядки, коли буде на мене дивитись, правильно? Будуть просто дивитись і, і бачити, що один манжет в неї такої ширини, а інший іншої. Це ж не дуже добре. І тому я зв'язала на другому манжеті, зв'язала рядків більше. Ну, отак от. І це все чому? Тому що колись я зв'язала з однією плотністю, зараз я зв'язала з іншою. Ну, добре, що це так не, не дуже так помітно якось, ну, от, от манжети та й манжети. От, взагалі-то, звісно, що краще так не робити. І ось мені тут на днях прийшла така думка в голову, чи не купити мені собі оцю, знаєте, таку забавку, таку дитячу оцю машинку, котра по колу в'яжить шапки. Знаєте чому? Тому що я випадково побачила якесь відео, де дівчата в'яжуть поворотними рядками на такій машинці, і вони кажуть, що якраз махер і альпака на шовку добре в'яжеться на цій машинці. Розумієте? Я б ніколи не подумала, але це не одне було відео. Я передивилася і я так подумала, що якраз отакі от речі, які треба, знаєте, колупати довго, якось, ну, хочеться це зробити, щоб очі не вилізли і трішечки скоріше. Тому я так подумала, що, мабуть, я, ну, десь, може, там, я не знаю, через місяць я, може, так осмілію і ще і куплю цю машинку і спробую. Ну, і, звісно ж, вам розкажу. Ось, там, якщо брати на максимальну кількість петель цю машинку, то там якраз виходить, що можна зв'язати десь, наприклад, полочку кардигану чи половинку спинки. Можна такий красивенький шовчик такий зробити, знаєте. Ось. Що ще вам розказати? Ну, я можу вам показати а, свій процес, який я у прошлому відео вам показувала, коли я розповідала про японське плече знизу. Я, давайте я вам покажу, там, знаєте, є один цікавий момент такий. Я ж зв'язала і зшила передню та задню частину і почала робити рукавчик. Так, ось я хочу спинку показати, мабуть, вам. Зараз я порівняю.
Мені подобається цей ефект, коли, коли в'яжеш а, а, цим японським плечем, то перед трішечки так підскакує. Ну, як, як би так само виходить, що перед трішечки коротше спинки. Треба це спеціально робити. Ось, ось така лінія плеча. Бачите? Так. А ще я вам хочу показати, от дивіться, яке полотно. Бачите? Це тільки перша, перше прання було. Це ягньонок, ягня вісімдесят відсотків і двадцять відсотків пе а. А ось, а ось рукавчик я в'яжу. Рукавчик я в'яжу зверху, але я вирішила не набирати. Це взагалі тут поламала усі хатки в цьому светрі. Я в'яжу його так, як ніколи ще не в'язала, тому що я не, не закінчила його резинками, я вирішила резинку потім по колу зв'язати. Тут рукав я не стала набирати е, із пройми, вирішила зв'язати окремо, але все одно зверху донизу. Я просто хочу вам показати, щоб ви подивились оце перевтілення. Бачите, навіть колір інший. Дивіться, яке це, оце яке те решето, я через нього себе бачу. А тут, а тут не бачу. Ось. Тому так от. Ось ми, воно так розходиться. Ну, ви бачите, да? Тут якось воно так навіть пружини. От якесь пружне таке полотно. Оце без В Т О. А ось коли вже після В Т О. Так це так, я постирала цей, попрала таке звичайне, звичайне таке средство для шовку, там, ну, не те, що там супер в мене є там такі, які, ну, дуже добре там від, відстірують всякі там пропитки. Ось. Так що я ще випру ще раз, коли вже, ну, спочатку я дов'яжу рукави, випру рукави, потім їх пришью, потім зроблю обробку, зроблю резиночки по рукавах, зроблю резиночки по низу, зроблю обробку горловинки і потім вже ще все разом а, випру. Ось. Ну, на, напевно, на сьогодні ми з вами попрощаємося. Я Давайте так, я зараз це з вами попрощаюся і потім зроблю вклейку того, що я назнімала, назнімала на столі. Добре? І, ну, це на той випадок, якщо ви хочете подивитися ще, можливо, там якісь детальки і як я в'язала, ну, хто ще не зрозумів, кому, кому ще це цікаво буде. А, ну, з такими, з таким, знаєте, з такою думкою, що якщо ви вже давно не початківець, то вам оце розкладка на столі та не потрібно. Ось ви подивились, як воно сидить, вам якесь вдохновення у вас визвало, якщо визвало, то я дуже буду рада. І там пішли собі щось в'язати. А якщо захочете, то можете подивитися ще на столі. Ось. Добре, дякую вам за увагу. Давайте до наступного відео. Дуже рада була поспілкуватись. Ну що, давайте поглянемо ще на столі на нього, так? Ось мій комірець. Ось я зробила прибавочки у кожному рядочку, потім перейшла на прибавочки у рукаву і зробила це у кожному другому рядочку. Потім десь отут декілька прибавочок, ну буквально три-чотири я зробила прибавочки. Виходячи на підріз, я зробила прибавочки і по тілу, і по рукаву у кожному другому. Потім я розділила, відділила рукавчик, зробила, повністю дов'язала светрик, потім дов'язала рукавчик. Я не робила ніякі убавочки в рукавчику. Я не знаю, чому так виглядає. А, ні, вибачте, робила прибавочки. Це не просто так виглядає. Хоча, хоча ні. Тут просто така пряжа, вона з еластаном. І не робила, бо і тут шістдесят в мене петель, і при кінці було шістдесят петель, і на манжеті теж шістдесят петель. Просто я на манжет я перейшла на дуже тонкі маленькі спиці, а тут в'язала ще на п'ять і п'ять по кругу, по колу. Ось. Бачите, що робиться, коли ти в'яжеш е, півтора року один светр. Звісно, ти вже забуваєш все. А так як я ще й нічого, ну, отут от я, наприклад, нічого не записувала, бо а, ну, я взагалі не бачу сенсу писати, щось записувати в таких моделях, бо е, візьмеш іншу пряжу і знову почнеш щось рахувати. Ну, А що тут рахувати? Рахувати тут нічого не довелося, тут я тільки а, зробила м, зразочок і зрозуміла, скільки петель мені треба набрати на комірець. І все. Оце всі розрахунки мої були. Потім я вже на себе приміряла, а, враховуючи те, що вона підсяде, бо це пряжа з невеличким а, процентом еластану. Ось, і все. От я так от зв'язала все це. Звісно, це було довго, тому що коли я ще починала комірець в'язати, я в'язала ще нормально, бачила. На фоні стресу в мене підсідає дуже зор, зір, і коли я вже от зараз дов'язувала це, то я вже в'язала в окулярах. Отака біда, печалька. Ось. Давайте я ще покажу маленьку схему, але, знаєте, я не знаю, кому вона потрібна, бо так, новачки, мабуть, мою схему не зрозуміють, а ті, хто вже в'язав той погон мільйон раз, навіщо вона вам треба, так? Ну, дивіться, ось мій комір. Ось я робила прибавочки, я виділила дві лінії е, реглану, отут. В'язала у кожному рядку, я робила прибавочки, потім дійшла до цієї точки і почала робити рукавчики. Тут я робила прибавочки в кожному другому рядочку. Ось мій рукавчик мій шов, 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 розширявся, і десь отут от я зробила декілька прибавочок і по тілу, і по рукаву. І все. Далі все зрозуміло. Хочете подивитись, як виглядають прибавочки, коли ти робиш у кожному рядочку прибавочки на отакій пряжі. Це мені дуже подобається, як це виглядає, бо те, вони, вони такі витягнуті петельки. Ось. Важить все це добро шістдесят один грам, і, мабуть, один грам важить оцей спандекс, котрий я додала в останньому рядочку при закритті. Отут. От. Це пружинить, це сама пряжа так пружинить. Я в'язала все, весь светрик я зв'язала в одну ниточку на спицях п'ять і п'ять, тут десь близько там, що то там дев'ятсот чи тисяча метрів на сто грам. А резиночки я зв'язала у дві нитки. Ось. Уявляєте собі, якщо резиночки теж зв'язати в одну нитку, то скільки воно буде важити? сорок грам чи що? Коротше, про пряжу я вам розкажу ще.
Ну, ось якось так. Ніякого ростка тут, зрозуміло, що немає, бо він не треба. Ну, який росток, слухайте, ну тут отакий комірець, ну, ви бачили, як воно сидить. Навіщо тут росток? Я то взагалі фанат, щоб воно сиділо все гарно. Я, якщо треба, то росток, звісно, в'яжу. Не те, що якщо треба, а взагалі-то я не пам'ятаю. Ну, це, мабуть, єдине, єдиний светр, де я не зв'язала росток. Ось, отакі павутинки я люблю, коли воно якось закінчено, коли якась відділочка є, там щось таке, резиночки там. Бо я якось пішла на поводу моди, так скажемо, зв'язала павутинку, навіть виставила її в інстаграмі, коли там, знаєте, отакий виріз, ніяк не оброблений, рукава просто закриті, низ просто закритий, да, воно там гарно, фотки вийшли гарні, але я його ні дня не носила і розпустила, потім додала нитку, перев'язала щось інше.